Я бачила жінку у пікселі. Вона була справжньо красивою. Від неї навіть на відстані віяло волею й силою. Вона то чітке уособлення незламності та непокори, неначе мені повідомлення. Ми вистоїмо це горе. Не знаю, вона воїн-мама або захисниця дружина, вона неминуча карма агресору до загину. Вона мене навіть не бачила, а я шепотіла молитву. Скоріше нехай святкуватиме вона перемогу в цій битві.